Ну, на мою думку, по-перше, той результат, який є, многі спеціалісти не очікували. Тобто в началі чемпіонату всі казали, що Оболонь десь у підсумку першого кола буде десь на останньому місці. Але ми спростували цей момент, ми доказали і своїм характером, і своїми бійцівськими якостями, що команда може конкурувати і десь добувати гарний результат. Але не все, звісно, получалося. В іграх були такі моменти, де як могли і вигравати, так і програвати. Ну, це футбол, і я вже казав, що це десь нехватка, как би, досвіду і нашого штабу, і десь і футболістів. Тому є над чим працювати, але то місце, яке є, ну, ми вважаємо, я б не сказав, що там добре чи плохо, але завжди хочеться підніматися вище. І я думаю, що це ще не кінцева наша позиція. Будемо все робити, хочемо гарно підготуватися до другого кола, щоб свої позиції закріпити десь по вищій турнірній таблиці. Ну, по-перше, да, там хлопці зараз у відпустці, хочеться, щоб вони відпочили і морально, психологічно, фізично, десь побули з сім'ями, в цей непростий час живемо, і хочеться щось десь вони как би трошки могли відпочити. Був достатньо такий цікаве перше коло. Але по підготовці, да, у нас заплановано 8-9 числа вже медогляд. З 10-го ми починаємо підготовчу працю у Києві. Тому все те, що ми плануємо, я вважаю, буде зроблено. Да, звісно, нам хотілося підсилення, і по першому колу ми це бачили, і тому це как би нормально, бо гарна конкуренція, вона Наоборот, допомагає хлопцям працювати на всі 100%. І тому підсилення, да, ми хочемо, щоб було, але над цим зараз працюємо. У нас і в началі сезону стояло завдання закріпитися десь в десятці турнірної таблиці. Це, я думаю, був би дуже гарний результат новичка в прем'єр-лізі. Ну, по-перше, да, гарно попрацювати на зборах, які ми запланували, ну і з трансферами, які ми хочемо мати, щоб команда твердо закріпилася в турнірній таблиці. Треба деякі трансфери на деякі позиції і гарно попрацювати на зборах, щоб підвести команду в гарному бойовому настрої на друге коло. Та, зараз живемо не в простий час, і хочу побажати і привітати всіх наших вболівальників, і не тільки наших вболівальників, а весь український народ з тим, що хочеться в той непростий час нам скорішої перемоги на всіх фронтах, здоров'я, мира, лагоди, щоб вся наша країна процвітала і добувала великі перемоги.